Аварійні вимкнення – проблема для всієї держави. Керівництво Прикарпаттяобленерго зустрілося з районними чиновниками, аби пояснити, що спричинює відключення мережі. Трансформатор Запорізької А Е С, який нещодавно вийшов із ладу, невдовзі запрацює знову. Втім, попри це, в Україні зупинилися понад два десятки енергоблоків різних теплоелектростанцій. Одні через технічні неполадки, решта – за відсутності палива. Коли саме аварійні вимкнення припиняться, енергетики сказати не можуть, адже загальний дефіцит в енергосистемі держави складає понад три тисячі мегаватт. Це як дев'ять івано-франківських областей.
Або три тисячі сімсот мегаватт – це фактично споживання найбільшої, найбільш енергоємної, найбільш промислово розвинутої області в нашій державі, Дніпропетровської області. Тобто фактично в енергосистемі України є дірка величиною споживання такого промислового, можна сказати, монстра.
Енергетики просять людей поставитися із розумінням до такої проблеми. Наразі аварійні вимкнення вже відбулися в Снятинському, Надвірнянському, частково Тисменицькому районах та Яремче. Енергетики обіцяють робити все необхідне, аби не відключати споживачів довше, ніж на дві години. Також намагаються максимально інформувати населення, зокрема через інтернет.
Сайт нашого підприємства, там є інформація про всі вимкнення. Паралельно з командами диспетчера про вимкнення ця інформація появляється на нашій сторіночці в Facebook. З сьогоднішнього дня ми пробуємо зробити так, як ми робимо оповіщення смс-повідомленнями.
В обленерго кажуть, нині населення Прикарпаття споживає понад шістдесят відсотків всієї електроенергії. Відтак нагадують, єдиний спосіб протидіяти вимкненням – це економити електроенергію під час пікових навантажень на мережу увечері та зранку.